Жінкам старше п'ятдесяти років потрібно більше цієї важливої поживної речовини для мозку. Чому жінкам за п'ятдесят варто звернути увагу на омега три? З віком когнітивні функції стають особливо важливими не лише для пам'яті, а й для якості життя в цілому. Останні дослідження показують, що у літніх жінок дозування омега три, особливо D H A, може знадобитися більше підтримувати мозок в оптимальному стані. Ця інформація особливо актуальна для тих, хто відчуває природні зміни в організмі після п'ятдесяти років. Що відбувається з омега три в організмі з віком? Навіть якщо ви регулярно вживаєте продукти з омега три, риба, горіхи, морепродукти, рівень цієї незамінної жирної кислоти в крові може знижуватися з віком. Це пов'язано зі зміною обміну речовин і підвищенням потреби організму в поживних речовинах, які підтримують нервові процеси. Дослідження дві тисячі шістнадцятого року, опубліковане в журналі Курей, підтверджує, жінки старше п'ятдесяти років, які приймали добавки з дві цілих дві десятих грамами D H A та E P A, морська омега три, протягом двадцяти шести тижнів, продемонстрували покращення робочої пам'яті та стійкість до зниження когнітивних функцій. Це особливо важливо, оскільки з віком пам'ять і концентрація часто стають більш вразливими. Але чому омега три? D H A є ключовим компонентом нейронних мембран, що робить його основним будівельним блоком мозку. Його дефіцит може призвести до прискореного старіння нервових клітин, збільшуючи ризик когнітивних порушень. Як це впливає на довголіття? Омега три не просто антистаріння. Вони комплексно впливають на організм. Підтримання мозкового кровотоку та покращення метаболізму нейромедіаторів. Зменшення запалення – фактор, пов'язаний з хронічними захворюваннями. Захист очей і суглобів, оскільки D H A бере участь в обміні кисню і вітамінів в цих областях. Більш того, дослідження це підтверджують отримання достатньої кількості омега три пов'язане з поліпшенням загального стану здоров'я, від здоров'я серця до зміцнення імунної системи. Це важливо не тільки для пам'яті, але й для збереження якості життя в старшому віці. Як правильно вибрати добавку? Важливо для літніх жінок не тільки збільшити дозування, але й вибрати якісний продукт. Не всі добавки однакові. Шукайте джерела отримані з екологічно чистих видів риб. Переконайтеся, що продукт містить мінімум одна тисяча міліграмів І П А і D H A на порцію. Уникайте добавок з високим вмістом ефірних масел, які можуть бути токсичними для організму. Однак, перш ніж приймати добавки, проконсультуватися з лікарем – це критично для тих, хто приймає ліки, вагітні чи годують грудьми.
Щоб уникнути ризику, дозування слід підбирати індивідуально. Що робити, якщо ви вже приймаєте омега три? Якщо ви вже включаєте омега три у свій раціон, перевірте, чи достатньо D H A у вашій добавці. Наприклад, якщо ви отримуєте п'ятсот міліграмів І П А і D H A, цього може бути недостатньо для літніх жінок. У деяких випадках це рекомендується збільшити дозу до один-два грам на день. Важливо це пам'ятати, дієта залишається основою. Омега три можна знайти в лососі, морепродуктах і рослинних джерелах, як от чіа та льон, але з віком часто важко досягти рекомендованих рівнів лише за допомогою їжі. Тому добавки можуть бути корисним доповненням. Підсумок: не допускайте відставання когнітивних функцій. Унікальною особливістю омега три є їхня здатність не тільки підтримувати пам'ять, а й сприяти загальному довголіттю. Важливо розуміти, що навіть невеликі зміни в дієті можуть мати значний вплив на якість вашого життя. Для жінок старше п'ятдесяти років особливо важливо не ігнорувати науково обґрунтовану рекомендацію збільшити споживання омега три, щоб якомога довше підтримувати здоров'я свого мозку. Сучасна наука продовжує розкривати зв'язок між харчуванням і здоров'ям. Навіть невелике збільшення дози омега три може бути ключем до збереження незалежності та розумової ясності у віці.